Друзі, хочу зробити огляд на магазин, де діти вам будуть кричати "Купи, купи, купи, купи". Це магазин Лего Валенції. Так, тут можна багато з чим погратися. Його відкрили нещодавно, але всі його дуже і дуже люблять. Великий асортимент, є ось такі гарні ілюстрації, що можна, бачите, скласти. Одним словом, тут поруч центральної вулиці є ще магазини для шопінгу. І якщо ви хочете десь залишити дитину на 2 години, вона <laughs> буде мати чим тут зайнятися. Ви можете швидко, швиденько собі закупити якісь речі. Так, ось такі, бачите, всілякі можна зробити домики з цього лего. Якби це було в моєму дитинстві, хоча в нас був такий конструктор, чесно кажучи, це було не лего, але коли тато наступав, він багато чого приємного <laughs> говорив пізніше, і ми наступали. Ось, бачите, є ось такі частини, діти можуть погратися. В цілому гарний шоурум і безкоштовно можна вбити час, щоб діти трошки собі розважилися. Але в цілому це виглядає, звичайно, блін, дуже круто. На цьому мало того, що зробили великий крутий бізнес, але й круто, подивіться, яка Феррарі, йо-майо. Коштує вона всього лише 230 євро. Тобто ви платите 230 євро просто за те, щоб дитина порозкидала частини цього Феррарі по всьому дому. І ви вже не ходили в ньому босий, бо, як ви пам'ятаєте, дуже-дуже боляче це. Але подивіться, також є ось різні такі частинки. І тут же тато з мамою, перепрошую, тато з дочкою вже граються. Навіть можна, подивіться, навіть можна просто на вагу собі повибирати. Не знаю, такі мармеладки можна собі покупляти. А тут в подібних капсулах ми беремо просто якісь частини Лего. Круто? Круто. Як на мене, в принципі, цікава історія, щоб завести дитину, і вона, як то кажуть, щось вибрала. Клас.